Цього року черкасці святкували День Європи, хоч і з запізненням, проте з неабияким розмахом. Один з найцікавіших заходів – європейський парад. Сотні учасників шкільних євроклубів, студентів та представників громадських організацій пронесли центром міста двадцять сім прапорів країн Євросоюзу. Під європейськими стягами черкасці вигукували європейські стандарти. Насамперед мріяли про європейську освіту, правосуддя та рівень життя.
Європейське майбутнє кому? По Черкаси це!
Кінцевим пунктом Європараду стала театральна площа. Тут черкасці слухали святковий концерт та насолоджувались яскравими флешмобами. Відчути себе хоча б на мить частинкою європейської спільноти міг кожен черкасець.
Гроші будуть, більше повинно бути грошей. Кордони трохи знімуться, буде проще виїхати відпочивати. Освіта буде краще, що може на роботу буде гарно встроїтись. Дороги будуть лучше, не ями на дорогах.
Україні буде, я думаю, дуже добре, якщо ми будемо в Європі.
Родзинкою свята стало спеціально облаштоване європейське містечко.
Ну що, з Богом?
У містечку розташували палатки, що представляли кожну державу-члена Є С. У кожній по-своєму припрошували черкасців знайомитись з культурою, історією, звичаями та традиціями усіх країн Європейського Союзу.
Можемо навчити англійській, німецькій, французькій. Англійська, що ви хочете дізнатися?
We have no paradise in the world, but we have some part of it, and one of them is Malta.
Майбутнє, майбутнє за Європою. І іншого шляху немає. І вони повинні зрозуміти, що їм треба перемогти олігархів і привести Україну до Є С.
У Черкасах День Європи відзначають вже п'ятий рік поспіль. Популяризувати європейські цінності організатори обіцяють і надалі. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.